За шуму великий зале, більше оплесків давай. Всіх випускників колишніх, рідна школа, привітай.
Наша зустріч незабутня, нагадає знов і знов. Наша зустріч незабутня, нагадає знов і знов про дитинство і про юність, про навчання, про любов.
Веселіше посміхайтесь, як у юності колись. Пригадати шкільні будні однокласники зійшлись.
Хоч роки пливуть невпинно, вже й на скронях сивина. Будьмо учнями сьогодні, школа в нас усіх одна.
Добрий вечір, дорогі наші друзі. Добрий вечір! Правда, чудова ця фраза. Вона нас зближує відразу.
Сьогодні, гадаєм, якраз буде вчасно, щоб був у вас дійсно чудовий настрій. Упоравшись з ділом, хіба вам не варто зустрітися з друзями, піснею, жартом?
Шановні гості, сьогодні школа гостинно відчиняє двері, запрошуючи всіх своїх колишніх учнів на вечір зустрічі, на добру і щиру розмову.
Радість сьогодні у нас така, що й межі немає. Найдорожчих гостей, випускників своїх, наша школа зустрічає.
Коли шкільного двору ми підем, під звуки вічно молодого вальсу, Учитель новий нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито й пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Про той далекий перший дзвоник твій і дівчину портфельну синяки. Нехай не школа світом мрій. Спасибі за одвічний той урок, що безперервний бій за кроком крок, знайди ту відповідь єдину. Спасибі.
Моя школа, священна колиска науки, любові й добра. Де б не була я, далеко чи близько, наснагу черпаю з живого джерела.
Вірю, що дух школи теж не згасне. Ти, ти мудрість народу, ясна зоря. Живи й процвітай, моя школа прекрасна, для миру, для щастя, любові й добра.
І піснею вічних тобі. Та пісня про школу, перерви, уроки, про розум і тишу, змагання думок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок. Поколінь, та пісня про мов наступних століть. Живи і працюй, хай ще коло неси, переможно відроджений шлях. Та пісня про школу, перерви, уроки, про розум і тишу, змагання думок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок, веселого сміху, нестримні потоки, про радість дитинства й прощальний дзвінок. Пісня про школу, перерви, уроки, про розум і тишу, змагання.
Прилетіли ключем журавлиним у школу, яка радо вас зустрічає. Тож з вітальним словом щирим наш директор вас вітає.
Дорогі наші діти, випускники, рідні коридори ваші, рідні стенди, рідні кабінети, рідні пісні, добрий день, колиска добра, берегиня любові. І все це сьогодні звучить. Воно і звучало тому десять, п'ятнадцять років, п'ять років. І я вітаю вас сьогодні, шановні ювіляри, які вже п'ять років закінчили школу і вже закінчили навіть вищі навчальні заклади. Ювілярів вітаю, які десять років тому закінчили і більше. Тому приємно сьогодні дивитися кожному вічі нам, педагогам, адже ми старалися дати вам все необхідне для того, щоб ви успішно закінчили школу, щоб ви обрали свій шлях у житті, вступили у цей чи інший навчальний заклад, закінчили і водночасно вже є такі, що працюють. І у нас тут присвячений стенд випускникам, які вже працюють.
Кожної людини є берег, від якого відпливає людина і до якого вона повинна пристати. І на цьому шляху вам зустрічатимуться безліч берегів: берег юності, берег надії, берег любові.
Та куди б не ступала людина, вона завжди буде спогадами линути до шкільного берега, який світитиме їй далек, далеким вогником. Чим далі ви будете відпливати від
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі кого, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзі кого, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.